Сьогодні ми будемо робити огляд на засіб від компанії H G. Ось такий засіб для очищення ювелірних виробів. В комплекті до цього засобу йде ось такий пінцет, яким можна брати ювелірні вироби і занурювати в розчин. І ось така щіточка для очищення важкодоступних місць. Зараз у нас буде на тестуванні вироби із золота, і ось багато у нас є ще срібла. Також сьогодні ми спробуємо два варіанти очищення. Це звичайне побутове очищення з методом занурення, і також спробуємо очистити наші ювелірні прикраси за допомогою ультразвуку. Отже, ви бачили результат. Наш засіб добре очистив наші ювелірні вироби, і це був варіант побутового очищення. Зараз ми будемо очищати наші ювелірні вироби за допомогою ультразвуку. Хвилиночку, я дещо забув. Тепер можна.
Отже, друзі, ви самі бачили результат. Можемо зробити висновки, що очищення щіточкою, воно краще підходить для таких крупних забруднень, а от ультразвук, він краще підходить для незначних забруднень, які е, забилися глибоко в пори, і щіточка не може просто їх очистити. Якщо у вас був досвід використання цим засобом, напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас все пройшло. І також, якщо у вас є питання, задавайте їх, ми напишемо вам відповідь. На цьому все. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і зустрінемось в нових випусках.